В тисяча дев'ятсот дев'яностому році, двадцять дев'ятого серпня, автобус з Гошева вирушив тут до Крехова з двадцять чотирма новиками і кандидатами. Прибувши тут під цю браму, подальше вже не міг проїхати, усі висіли з цього автобусу і, пройшовши крізь ворота, через ворота до середини Майдану обителі, і затрималися. Тоді я кажу до них: а тепер почнемо співати. Оспомагай нас, Діво Маріє. І з піснею цією на устах ми крокували до цієї святої обителі. Ще тоді не було тут ікони Пречистої Діви Марії, Святого Миколая. Ще тоді відніли розвалені мури, знищені, спотворені на дзвіниця, знищений і збезчещений монастир, монастирські приміщення, порожнеча в храмі, ні іконостасу, обдрапані стіни. Але розпочати треба було нове життя, нової спільноти монашої. Якось так ці перші місяці без отих святих ікон проходили в такому трошки холодному, холодній атмосфері, але вже була надія, що незабаром ось-ось до цієї обителі повернуться ці лики святих Миколая і Пресвятої Богородиці.
Як же урочисто у свій час вони тут прибули, як їх урочисто вносилося на це подвір'я монастирського саду, і там при божественній літургії, під час божественної літургії дякували ми, що вже ми не є сиротами, що вже з нами Пресвята Богородиця, Святий Миколай. Як же по-іншому вже почали звучати і пісня, і молитва достойної воістину величати тебе, Пречиста Діво Маріє, чи під Твою милість прибігаємо? Бо знали ми вже, що вислуховує їх Пресвята Богородиця через оцю святу ікону, на якій вона видніє, і яка через сорок років перебувала у П'ятницькій старинній церкві Львова і чекала, коли повернеться до цієї святої обителі, і питала, чи прийдуть знова її діти, сини святого Василія Великого, послідовники святого священомученика Йосафата, чи прийдуть до цієї святої обителі і будуть прославляти своїми молитвами, своїми піснями і Пресвятий лик. І не треба було довго чекати, як обитель почала наповнюватися новими, новими покликаннями. І сьогодні, коли ми розпочали оці святкування цієї ікони, не прославляючи ікону, але прославляючи Пресвяту Діву Марію, яка видніє на цій іконі, то не для того, що це завбаганка отця Ігумена, який якби у своїй побожності до Пречистої Діви Марії запровадив це свято, створив його, але як продовження довгої, довгої традиції, християнської традиції, яка має свій початок ще з давен давна.
Бо першим таким містечком, в якому почали прославляти Пресвяту Богородицю досить урочисто, був Ефес, сьогоднішня Туреччина, де святий апостол Павло у п'ятдесятих роках після початку першого століття заклав оцю християнську спільноту. І там у четвертому столітті збудували величавий собор Успіння Пречистої Діви Марії. А через сто років на тому соборі, на тому з'їзді єпископів урочисто проголосили, що Пресвята Богородиця є матір'ю Бога, вона народила Господа Бога, дала нам Сина Ісуса Христа. І це звання Богородице, Богородиця їй тоді там присвоїли. Скільки святинь, як це християнство розходилося, було збудоване в честь Пречистої Діви Марії. А та перша ікона, про яку згадує традиція християнська, яку мав намалювати, написати євангелист Лука, коли ще Пресвята Богородиця була живою, розходилася численними копіями по багатьох-багатьох місцях. Всі хотіли доторкнутися неї і відчути оте тепло Пречистої Божої Матері. Коли християнство прийшло на наші українські землі, вже князь Володимир збагнув не тільки, що є Божий закон і має бути Божа правда, але і він збудував перший собор Успіння Пречистої Діви Марії в Києві, а його послідовник князь Ярослав Мудрий на Золотих Воротах церкву Благовіщення Пречистої Діви Марії. І вже тоді, в тисяча тридцять сьомому році, віддає під той покров, під твою милість всю землю і весь народ, який замешкував на цій руській землі.
Князь Володимир Мономах в тисяча сто третьому році, коли йшов з походом на орду ворогів, які чигали на Київ і інші міста, склав зі своїми воїнами присягу на вірність Богові і на вірність Пресвятій Богородиці. І ця кількість численних ікон, які почали повставати, народжуватися на нашій землі, є доказом того, як той народ полюбив Пречисту Діву Марію.